Поїздка до табору — це момент, коли серце завмирає, але це тільки початок пригод. Наші табори — це сучасна хвиля відпочинку нового покоління. Візитівка «Еліта тур» — Болгарія. Віп-рівень комфорту, море та простір для щастя. Два величезні басейни, водні активності, піна та драйв. Тут мокро, голосно і весело. Кулінарні таланти на повну. І спорт на серйозному рівні. Сила, точність, азарт. Хобі на будь-який смак. Творчість живе в кожному. Сцена для кожного. Найбільша дискотека сезону просто в таборі. Безпека понад усе. Медперсонал 24 на 7. Поруч завжди досвідчені керівники. Ми знаємо, як знайти підхід до кожного. Це більше, ніж табір. Це спогади, що залишаться на все життя. А для батьків теж трохи свободи. 12 днів без тривог та хвилювань. І без щоденного «Мам, а де мої кеди?» «Еліта тур». Віп-канікули нового покоління. І дітям кайф, і батькам відпочинок.